Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – програми для опрацювання електронних текстів, такі як Блокнот, Microsoft Office Word, а також LibreOffice. Починаємо з повторень правил поведінки. Доєднуємось до уроку вчасно, слідкуємо за порядком на робочому столі, слідкуємо також за осанкою, відстанню від очей до монітору, не торкаємося задньої панелі комп'ютера, нічого не ремонтуємо, не доєднуємо під час його роботи, переміщуємось по кімнаті спокійно і після уроку завжди робимо перерву. Сьогодні ми на уроці з вами пригадаємо, які існують програми для опрацювання електронних текстів, з'ясуємо різницю між текстовим редактором і текстовим процесором, а також навчимося правильно редагувати текст у відповідних програмах. Для створення і опрацювання електронних текстових документів використовують спеціальні програми – текстові редактори та текстові процесори. Текстові редактори призначені для опрацювання текстових документів, які містять лише звичайний текст. В початковій школі ви працювали з такими редакторами, і ви бачите зображення на екрані такого редактора «Блокнот». Програма «Блокнот» дозволяє працювати з текстом, а також зберігати створені файли з розширенням TXT від англійського текст. Текстові процесори використовують для роботи з текстовими документами, які, окрім тексту, містять інші об'єкти, ну, наприклад, такі як зображення, графіки, таблиці, схеми, діаграми тощо. Перед вами два малюнки. Необхідно визначити, який з них демонструє вікно текстового редактора, а який текстового процесора. Ну, ви бачите, і зліва, і справа у нас один і той же текст використовується. «Цікаві місця України». На лівому зображенні у нас є підказка. Ну, по-перше, це піктограмка блокнот, розширення TXT вказує на те, що даний текст створений в програмі «Блокнот». І уважно ми дивимося на текст, бачимо, що окрім тексту немає тут нічого. В той час, як на світлині справа ми бачимо пофарбований заголовок, розташований по центру, також по центру розташований текст, світлина одна, фото ще одне ось розташовано. Тобто, окрім тексту, у нас містяться інші об'єкти. Отже, права частина нашого екрану – це текст, створений в текстовому процесорі. Широко розповсюдженим текстовим процесором є програма з пакету Microsoft Office. Вона вам знайома і має назву Microsoft Word. Пакет Microsoft Office має різні версії. В цих версіях вигляд середовища та розташування його інструментів може дещо відрізнятися. Але якщо ви вмієте працювати в одній версії, то вміння працювати в іншій легко адаптується від версії до версії. Файли, які створені в текстовому процесорі Microsoft Office Word, мають розширення в залежності від версії Docs або Doc. Всі ці піктограмки, які ви бачите на екрані, всі вони належать Word. У нас також є приклад ще одного текстового процесора. Це програма з пакета LibreOffice, називається Writer. І файли, створені в цій програмі, мають розширення ODT від англійського Open Document. Відкритий документ. Ну, цей пакет у нас у вільному доступі, можна його використовувати, і він використовується в операційній системі Linux частіше всього. Так, у середовищі текстового процесора можна вводити і змінювати текст з клавіатури, додавати інші об'єкти до текстового документа, переглядати цей документ, вносити зміни до об'єктів і зміни до значень їх властивостей, зберігати документ на комп'ютері. Давайте більш детально. Об'єкти, з якими ми працюємо в текстових документах, вони нічим не відрізняються від тих об'єктів, з якими ми працюємо, наприклад, в зошиті, і вони мають відношення до тексту. Що ж це за об'єкти? Символ – це літера, цифра, знак пунктуації. До властивості відноситься шрифт, розмір, колір, накреслення символів. Ми можемо змінювати властивості. Символ може бути чорного, червоного, може бути 16 розміру, 28. Ось саме це значить зміна значення властивостей об'єкта. Також до об'єктів відносяться слово, речення, абзац. Кожен з цих об'єктів має своє тлумачення і перелік своїх властивостей, які ви зараз можете бачити на екрані. До об'єктів також відносяться Сторінка, графічний об'єкт і таблиця. Вони також мають своє тлумачення і перелік властивостей. Ну, наприклад, графічний об'єкт має такі властивості, як розмір, висота і ширина, місце розташування, обтікання текстом, обрамлення, наприклад. Список основних властивостей об'єкта та вказівок для виконання дій з ними, наприклад, того ж самого графічного об'єкту, можна переглянути в його контекстному меню. Навести на об'єкт, клацнути на ньому правою кнопкою мишки, викликати контекстне меню об'єкту і переглянути, які властивості і які дії можна з ним виконувати. Так. Наступне означення редагування тексту. Редагування тексту – внесення змін у текст, виправлення помилок, видалення, переміщення, копіювання, вставляння фрагментів тексту і інших об'єктів. Тільки редагування можна робити в текстовому редакторі. От звідси вам, щоб запам'ятати, в редакторі редагування. А в процесорі можна здійснювати не тільки редагування, а й форматування, змінювати форму, зовнішній вигляд об'єкту. Так, під час редагування документу важливо враховувати розміщення текстового курсору. Текстовий курсор – це об'єкт, вертикальна позначка, що ми бачимо на екрані, вона блимає в тексті. От саме це текстовий курсор вказує на поточне місце в документі, де саме в цей момент ми працюємо з текстом. Ну, так трапляється, що ми маємо текст з помилками. Для виправлення помилок у документі часто використовують і виконують такі дії. Вставляють пропущені символи, видаляють зайві символи або виконують заміну символу. Переглядаючи документ у середовищі текстового процесора, нерідко можна помітити, що деякі слова мають червоне підкреслення. Наприклад, ми на екрані зараз бачимо фрагмент казки Івана Франка «Лисичка і журавель» і підкреслене слово «зашли». Текстовий процесор акцентує нашу увагу, підкреслюючи слово з помилкою. І таким чином у середовищі текстового процесору позначаються орфографічні помилки. Невдало побудовані речення або речення з пропущеними знаками пунктуації підкреслюються також в середовищі текстового процесора, але вже лінією зеленого кольору. Червона – це Слово з орфографічною помилкою, зелене хвилясте підкреслення – це у нас пропущені пунктуаційні знаки. Виправляти знайдені помилки можна вручну або автоматизовано за допомогою спеціальних інструментів текстового процесора. Робиться це дуже легко. Ну, наприклад, під час використання вбудованих інструментів перевірки правопису в контекстному меню до виділеного слова прописуються варіанти слів для заміни. Вони найбільш близькі за написанням до помилкового слова. Ну, от, наприклад, ми бачимо з вами на екрані фрагмент тієї ж самої казки «Лисичка і журавель» Івана Франка і помилка у слові «богата». Натиснувши правою кнопкою, викликавши контекстне меню слова «богата», програма пропонує нам варіанти, які найбільш близькі, тобто містять ті самі літери, з яких складено слово з помилкою. І ми бачимо варіанти: багата, багато, богара, боката, богата. І вже користувач обирає те слово, яке близьке або потрібне за змістом у даному реченні. І це дуже легко виправити. Ну, це один із варіантів, інший варіант ми просто виправляємо з клавіатури. При перевірці правопису автоматично визначається мова документу. Якщо мова визначена некоректно або в тексті трапляються слова, записані іншою мовою, для перевірки правопису слід із списку «Мова словника» в Microsoft Word або для LibreOffice вибрати потрібну мову для перевірки. Якщо текст документа записано українською мовою, а мову для автоматизованої перевірки встановлено, наприклад, англійською, більшість слів будуть визначені як помилкові. Це потрібно враховувати. Ваше домашнє завдання – це виконання інтерактивних завдань до уроку. Інтерактивні завдання – це самоперевірка того, що ви засвоїли. Вони дуже простенькі, у вас їх 4. Додаткову інформацію ви можете отримати, розглянувши матеріал на сторінках у підручнику 125-132. Зараз я вам покажу, як виглядає у нас Казка в текстовому процесорі Word. Ось таким чином ми бачимо фрагмент казки. Далі, для того, щоб перевірити мову, я виділяю Ctrl-A весь текст, натиснення на клавіатурі, або ставлю курсор на початок чи кінець і виділяю. Далі рецензування, мова, вибір мови перевірки. І ви бачите, у мене стоїть автоматична мова перевірки як українська. Окей. І всі слова з помилками будуть підкреслені чи речення. Помилок у мене в тексті нема, тому я зроблю їх навмисно. Ну, наприклад, теж слово багато. Ми вже знаємо, що слово з помилкою буде підкреслено червоним кольором. І я можу його виправити з клавіатури або натиснувши контекстне меню і обравши слово, яке мені підходить за змістом. Ну, багато. Хочу показати вам заприятелювали. Заприятелювали. Я приберу букву «и», слово з помилкою, контекстне меню, права кнопка і один варіант. Приберу букву «и» і приберу букву «р». Знову. Але звертаю вашу увагу, вже мені не пропонують варіант заприятелювали. Чому? Тому що букви «р» немає, а близьке за складом це слово запетлювали. Тому я не беру це слово, а вже з клавіатури. Заприятелювали. Ось так прибираю курсор і бачу, що слово написано правильно. Підкреслення прибралося. Хочу вам показати, що це дійсно табличний, текстовий, вибачте, процесор. Бо він може виконувати багато процесів, окрім того, що просто ми можемо виправляти помилки в тексті і просто писати текст. Ну, наприклад, слово лисичка, я зміню його властивості, а саме зміню розмір, наприклад, ось до такого 36, накреслення Arial Black, слово журавель, журавлем червоним пофарбую, візьму маркер, візьму жовтий, підкреслю Як в зошиті. Зміню колір маркера. Ну, будь ласка. Так, окрім цього, можна, наприклад, додавати фотографії. Я поставлю курсор після слова «з'їла», натисну Enter, натисну вставлення меню, зображення. Наприклад, у мене на комп'ютері цей пристрій. Візьму ось зимову фотографію, вставити, зміню розмір і, бачите, відразу формат зображення відкрився. Ну, я попрацюю, покажу вам, що можна змінити зображення, можна ефект зробити, тінь, відбиття, світіння, ну, от, наприклад, таке світіння і так далі. Багато можна робити різних процесів, тому і назва процесор. Додавати зображення, видаляти фрагменти тексту, замінювати їх, копіювати, додавати таблиці, графіки і так далі. Ну, все повинно бути відповідно до змісту або до поставленого завдання. Зрозуміло, що все, що я зараз зробила в тексті, ну, не дуже то мені за змістом і підходить. На цьому наш урок завершено. Бажаю вам гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, переглядайте уроки, ставте лайки чи дизлайки, ну це також ваша реакція. Реагуйте, коментуйте, будь ласка, я вам буду дуже вдячна. На все добре!